Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передовсім про таке. Якість життя. Табір «Максимум» поглиблює співпрацю з американською організацією LimbFit International. Його служба – безперервний виклик долі. За двадцять років пожежник Де Ес Ен Ес здійснив сотні виїздів. Змагалися майбутні фінансисти. У Богдановому університеті відбувся шкільний турнір з фінансової грамотності. В області продовжують реалізовувати важливі медичні ініціативи за підтримки американських партнерів.
Громадська організація «Табір Максимум» поглиблює співпрацю з LimbFit International, це штат Міннесота, С Ш А. Чергова онлайн-зустріч відбулася в обласній військовій адміністрації. За словами начальника О В А Ігоря Табурця, результатом співпраці між сторонами з дві тисячі двадцять другого року став сучасний центр протезування на базі табору. Також проведено низку медичних конференцій і налагоджено обмін досвідом між лікарнями області.
Ви реалізовуєте проект протезування наших військових. Це е, наразі, ну, е, те, що назвати важливо, це, мабуть, навіть неможливо підібрати ті слова, наскільки це можна охарактеризувати, наскільки це нам потрібно. Потреба на сьогодні дуже велика, не тільки в протезуванні, а й в подальшому обслуговуванні протезів встановлених, і реабілітація допротезна і післяпротезна – це, це ті, ті, ті складові, і лікування допротезне, реабілітація – це ті складові, які на сьогодні ми маємо вибудувати в, на Черкащині систему надання такої допомоги. І на вас велика надія.
Where we have no control uh, yet. Our commitment to, um, to Cherkasy and to Maximum and to the Ukrainian people is steadfast and unwavering.
Наша підтримка Черкащині, табору «Максимум» та українцям тверда і наполеглива. Я пам'ятаю, коли ми відвідали Черкащину у двадцять другому році, то був такий візит, щоб, так би мовити, напрацювати візію подальшої взаємодії.
I remember our when we came to Cherkasy in twenty twenty-two and um, as a vision trip.
А зараз це вже любов і відданість, яка мотивує нас повертатися і працювати разом з нашими братами і сестрами з України. Ми любимо вас і ми на вашому боці.
Now, um, uh, now.
Уже в квітні команда LimbFit International планує відвідати Черкащину. У межах цієї місії відбудеться масштабна медична конференція. Також передбачена допомога українцям, які потребують протезування. Усі витрати покриваються благодійниками зі Сполучених Штатів Америки.
Військовозобов'язані зможуть сплатити штраф за порушення військового обліку зі знижкою п'ятдесят відсотків у застосунку «Резерв плюс». А військовослужбовці, які мали такий штраф, звільнятимуться від його сплати. Верховна Рада в цілому ухвалила відповідний законопроєкт. Він внесе зміни в Кодекс України про адміністративні правопорушення щодо добровільної сплати штрафу. Алгоритм сплати онлайн буде таким. Людина у «Резерв Плюс» подає заяву, що визнає порушення. У «Резерв Плюс» приходить постанова про порушення. Сплачується штраф за реквізитами в застосунку. Оплата підтверджується і постанова вважається виконаною.
Сервіс матиме певні правила. З моменту подання заяви про порушення у Резерв Плюс та винесення постанови людина матиме двадцять днів, щоб сплатити штраф зі знижкою у п'ятдесят відсотків. Якщо цього не зробити, доведеться сплатити повну суму штрафу. У Смілі зранку відновили подачу води по всьому місту. Як повідомив міський голова Сергій Ананко, комунальники працювали цілу ніч у важких умовах. Водопостачання було відсутнє, поки тривали роботи з ліквідації поривів на магістральному водогоні. Фахівці комунального підприємства «Водгео» усували два пориви на мережі діаметром п'ятсот міліметрів, збудованій тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Ремонтні роботи ускладнювались, оскільки аварійна ділянка розташована в болотистій місцевості.
Як ми бачимо, цей водогін проходить в болотистій місцевості і виявити даний порив непросто, тому що тут е, низький рівень води. Яким чином ми виявили цей порив? У нас різко впали тиски е, рівні води на наших підйомах води, і ми просто зробили аналіз води, взяли з болота, взяли з різних місць і виявили те, що це наша очищена вода, яка йде із другого підйому води.
Внаслідок аварії, що сталася сьогодні вранці на вулиці Героїв Дніпра у Черкасах, постраждав водій мотоцикла. Попередньо, двадцятирічний водій автомобіля «Деу Ланос», виїжджаючи з прилеглої території, не надав перевагу в русі мотоциклу, що рухався головною дорогою. Внаслідок чого сталося зіткнення. тридцятисемирічного мотоцикліста госпіталізували. Водій автомобіля не травмувався. За фактом Д Т П відкрито кримінальне провадження. Слідчі встановлюють обставини автопригоди. Досудове розслідування триває. Андрій Жуковський – не просто командир відділення третього державного пожежно-рятувального загону міста Черкаси. Він людина, яка щодня ризикує життям, аби рятувати інших. Дивіться його історію у сюжеті Головного управління Де Ес Ен Ес України у Черкаській області.
Ближче з службою познайомився вже, мабуть, після служби в армії. Служив я в морфлоті на кораблі в Севастополі, в Криму. І тоді якось, не знаю, чи так життя склалося, чи обставини, що ну, сподобалася мені ця професія.
У дві тисячі четвертому він приєднався до лав рятувальників, і з того часу його служба перетворилася на безперервний виклик долі. За ці роки сотні виїздів, десятки врятованих життів і безліч ситуацій, коли кожна секунда могла стати останньою.
Наш кожний виїзд – це невідоме. Ми не знаємо, що там буде, як там буде, як складуться події, і тому, ну, як буде розвиватися надзвичайна ситуація чи пожежа. Ну, все, що завгодно може бути, а в наш час і е, багато іншого. Зараз е, наша служба багатофункціональна і, ну, можна сказати, мультизадачна. Раніше я прийшов служити сюди бути пожежником. І наша задача Ну, заключалася в тому, щоб гасити тільки пожежі в основному. А на теперішній час це мультифункціональна служба, яка виконує багато різних задач, які ну, просто не описати.
Свій перший виклик рятувальник запам'ятав назавжди.
Це був лютий місяць, мороз був мінус двадцять, а у нас ще були бойовий одяг був брезентовий. Пожежа, понятно, складна, дуже багато було народу, всі гасили, навіть були взриви кислородних балонів, літали там. Але саме, що мені запам'яталося після тої пожежі, мене тоді і посвятили в пожежники, ну, правда, вже і не було чого посвящати, бо і так були мокрі всі. О, але приїхав, не міг зняти буйок, от того, що вона була вся во льду. Оце було, ну, запам'яталося на все життя.
Про початок Великої війни Андрій дізнався від матері.
Вона позвонила, каже: Андрій, почалася війна. Кажу, ма, кажу, не переживай, що ти таке розказуєш? Ну, я в це не повірив. Кажу, якби почалася війна, кажу, я вже, мабуть, був би на роботі. Буквально проходить п'ять хвилин, і тут дзвінок визивають на роботу. Шок, непонятки, що робить, з чим ми стикнулися, ну, взагалі. Дуже переживав.
Попри щоденну боротьбу з вогнем та стихією, у нього є ще одна особиста битва за родину. Він мріє вилікувати дружину і, коли настане мир, об'їздити увесь світ.
Дружина перебуває в мене на діалізі, на гемодіалізі, на процедурі. І її клініка знаходиться в Черкасах, в Харкові і в Чернігові. Якраз е, в перші дні війни в Харкові і в Чернігові розбомбили ці клініки, що люди з Харкова і Чернігова переїхали в Черкаси на гемодіаліз. Певна річ була страшна, непонятно, що було. І, мабуть, через, ну не мабуть, а двадцять четвертого березня дружина з дітьми виїхала до Польщі. Перебували недовго, три місяці, поки все наче стабілізувалось, поки ми, як кажуть, з думками зібралися, і потім вони через три місяці повернулися додому.
Від початку повномасштабної війни дещо змінилися цінності, каже Андрій.
Повинні бути завжди ближче один до одного, розуміти один одного. Все, що навіть тобі може не подобається, ну якось нівелірувати ці всі неприємні моменти. Більш згуртованішими, більш згуртованішими стали.
Попри все, життя триває, тож є і плани на майбутнє, і мрії, які мають здійснитись.
У нас були плани об'їздити весь світ, але, на жаль, ну, на даний час це неможливо. А тим паче зараз ще й з хворобою дружини неможливо, бо гемодіаліз – це така процедура, яка потрібна їй кожний там через день, грубо кажучи. Але мріємо, може колись зробимо операцію <laughs> і побуваємо, де нам захочеться. Мрія є. <laughs> Я, ну, мрія тільки про дружину, щоб вилікувати її і зробити пересадку. Я запропонував їй свою <laughs> почку віддати, але вона відмовилась, на жаль. От, так що, думаю, мабуть, в майбутньому хочу зробити з дружині операцію, щоб вона могла б жити як повноцінна людина без процедури гемодіалізу. Ну, це найбільша мрія моя.
Навчайся, накопичуй, заробляй. Такий девіз обрали для себе організатори турніру з фінансової грамотності. Захід відбувся в Інституті економіки і права Черкаського національного університету. У вмінні заробляти і правильно витрачати кошти змагалися дев'ять шкільних команд із Черкас та району. Відвідала турнір і наша знімальна група.
В цей час треба просто бути, та й взагалі завжди треба бути фінансово грамотним, щоб якось е, правильно жити, крутитися, щоб вміти е, правильно. Треба фінансово бути грамотним, щоб було, були кошти, з якими потім можна буде якось їх накопичувати, і збільшувати, і зберігати. І просто щоб, ну, бути частиною системи.
З такою життєвою позицією приїхали учасники турніру з фінансової грамотності «Навчайся, накопичуй, заробляй», що проходить у межах Всесвітнього тижня грошей. Захід зібрав дев'ять шкільних команд з різних населених пунктів Чигиринщини, Кам'янщини та Черкас. ЧНУ організовує такий захід вже вдруге. Кажуть, цього разу він зібрав значно більше охочих перевірити свої економічні знання.
Кількість учасників суттєво зросла. Представлені не тільки загальноосвітні заклади міста Черкаси, це і фізико-математичний ліцей, загальноосвітня школа номер дванадцять, тринадцять, дев'ятнадцять, двадцять чотири. Також представлені Чигиринський ліцей номер один, хочу всіх назвати, Чигиринський ліцей номер два, Білозірський ліцей і громадська організація «Молодіжне об'єднання Нове покоління Кам'янщини», тобто дев'ять команд.
Розпочався захід із офіційного відкриття. Побажати учасникам успіху прийшли представники міської влади, бізнесу та громадських організацій. Співорганізатор турніру – діловий клуб «Партнер». Для них організації проведення турніру – це ще одна можливість розвивати та підтримувати ініціативи, спрямовані на розвиток фінансової грамотності.
Задача нашої організації в першу чергу показати підліткам, що навчання може бути цікавим і нестандартним. Наша основна задача – відкриття клубів фінансової грамотності в кожному навчальному закладі нашого міста, району, області. Те, що ви почнете в школі, було б чудово продовжити і в університетах чи коледжах. Тому ми будемо намагатись зробити це в кожному закладі.
В основі змагання полягає участь команд у фінансовій грі тренінгу «Життєвий капітал». Це своєрідний симулятор, в якому змодельовані реальні життєві ситуації, які впливають на фінансовий стан дорослої людини. Ігрове поле, кубики, фішки, картки з рандомними подіями, які впливають на життя, дозволяють протягом кількох годин отримати досвід сорока років економічного життя звичайної людини.
Такі заходи, вони дають вам можливість зрозуміти, що вам подобається в житті, і вибрати той необхідний напрямок для того, щоб ви зайняли своє місце в цьому житті, да, і могли також отримати задоволення від вашої професії, від вашого бізнесу, якщо ви організуєте. Я думаю, що у вас вдасться, тому що така програма дасть вам можливість вже якісь практичні певні знання, теоретичні.
Для того, щоб змагання були більш реалістичними, переможці отримають призи, про які подбала міська влада. Організатори кажуть, розуміють, що для більшості учасників ця гра стане просто можливістю розважитися і знайти нових друзів. Та разом з тим знання і навички, здобуті тут, допоможуть у подальшому робити правильні економічні рішення в реальному житті.
Сьогоднішня гра, вона Підвищує фінансову обізнаність майбутніх, майбутніх студентів, а сьогоднішніх школярів, але ж більшість рішень вони приймають інтуїтивно, тому що в них немає того багажа фінансових знань, які дозволяли приймати рішення більш обґрунтовано. Тому ми, як навчальний заклад, зацікавлені в тому, щоб ось ці сьогоднішні учасники потім вступали в наш навчальний заклад, продовжували навчання і далі працювали на економічну відбудову Черкащини.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана». дванадцятого-тринадцятого квітня у Києві відбудеться одинадцятий чемпіонат України з пауерліфтингу та окремих вправ, який буде проводити Федерація Комітет пауерліфтингу України. Федерація ю пі сі запрошує всіх спортсменів взяти участь у головному турнірі дві тисячі двадцять п'ятого року. Як зазначив президент Федерації Богдан Воробей, одинадцятий чемпіонат України стане головною подією весни у світі пауерліфтингу, що пройде у столиці. Керівництво та суддівський корпус Федерації посилено готуються до цієї важливої події, на якій очікуються спортсмени та команди з усієї України. Він також висловив вдячність за фінансову підтримку турніру віце-президенту Федерації ю пі сі, почесному президенту ес ка «Черкаські богатирі» Григорію Душейку. Після проходження невеликого за розмірами циклону, який відзначився на Черкащині поривчастим вітром до вісімнадцяти метрів за секунду, та першими локальними грозами, до керування погодою приступив проміжний виступ антициклону з півдня. Він забезпечив послаблення вітру та інтенсивний сонячний прогрів. У вихідні ця тепла повітряна маса утримає температури повітря на високих градусах та дестабілізує атмосферу. Зіткнення скандинавського повітря із тропічним над Середземномор'ям призведе до утворення активного південного циклону, який кардинально змінить погоду в нашому регіоні. Субота, п'ятнадцятого березня, вночі без опадів, вдень невеликий дощ. Температура вночі п'ять-десять градусів тепла, вдень тринадцять-вісімнадцять градусів. Неділя, шістнадцятого березня, дощ. Температура вночі три-вісім градусів, вдень п'ять-десять градусів тепла. За попередніми прогностичними розрахунками, вихідні стануть початком завершення аномального тепла. Впродовж наступного робочого тижня на Черкащині переважатиме холодна, некомфортна погода. У минулі часи помітили, яка середина березня, таке і літо. У селян була традиція обходити навхрест поле, тим самим вказуючи, що сонцю ніколи відпочивати, потрібно вологу вести і поле напувати. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!